Далі ж ми поговоримо про ситуацію у Херсонській області, яка щодня потерпає від російських обстрілів. З нами на зв'язку Олександр Толоконніков, голова прес-офісу обласної військової адміністрації. Пане Олександре, добрий ранок вам.
Добрий ранок, Яна.
Розкажіть, чи добрий він насправді на Херсонщині, на правобережжі Херсонщини, як ніч у вас минула?
Трошки спокійніше ніч минула, ніж попередня, тому що дуже сильно позавчора обстрілювали росіяни, але також і вчора було багато обстрілів, атак дронів. Станіслав дуже потерпав, більше 60 обстрілів, точніше снарядів було використано для обстрілу росіянами, для обстрілу цього населеного пункту. Поряд Олександрівка також була під обстрілом, там постраждав чоловік 75 років, був шпиталізований. Це, на щастя, єдиний постраждалий за вчорашню добу. А так, більше 14 населених пунктів під обстрілом росіян було вчора. Вночі також росіяни атакували і авіацію, і шахедами. На територію Херсонської області була збита ракета нашими повітряними силами повітряної оборони, і також один шахед, який рухався через територію Херсонщини, також збит був нашими оборонцями. Загалом, от одна людина постраждала за вчорашню добу. Є пошкодження газогонів, електромережі, але вже сьогодні зранку наші комунальники приступили до роботи, будуть лагодити. Херсон також був під обстрілом, є пошкоджено складські приміщення, на щастя, без постраждалих.
Ви сказали про те, що були пошкоджені лінії електропередач. Зараз комунальники, працівники енергетичної галузі почнуть відновлення. А скільки людей без світла внаслідок цього залишилося?
Ну, це в більшості це села, саме Білозерська громада, і там майже одразу переключили на другу лінію, а ту лінію, яка живить там якісь вулиці, то сьогодні полагодять і переключать знову, тому в більшості люди не відчули цю зміну.
З приводу розмінування обласна військова адміністрація повідомляла про те, що 40% уже угідь вдалося розмінувати. Який план стоїть до осені, наприклад, коли розпочнеться активна кампанія із збору врожаю?
Ну, вже зараз майже 280 тисяч гектарів з 683 розміновано. Йдемо ударними темпами. Знову таки хотілося, нещодавно знову пройшов вчора, тільки закінчився черговий конгрес, але вже як в форматі саміту місцевих влад. І от завдяки саме такому першому конгресу, який проводився Офісом президента, за головуванням президента і Ми звернулись тоді до керівника Офісу президента Андрія Єрмака з проханням збільшити кількість бригад, піротехніків, саперів, вибухотехніків на Херсонщині. І тоді у нас всього працювало 300 особового складу людей. Зараз вже 1300. І плани у нас дуже такі оптимістичні до кінця 2025 року закінчити правобережжя. Але думаю, що зараз все одно йде збільшення за підтримки уряду і Офісу президента, збільшення постійне бригад. Також навчаються люди, які також приходять допомагати.
Так, головне, щоб була безпекова можливість проводити розмінування. Дякую вам, пане Олександре, що інформуєте про ситуацію в області. Це був голова пресофісу Херсонської обласної військової адміністрації. Далі ж у нас